Всім привіт! З вами Макс, ви на каналі YouTube Chucha T V. Коротенько про налаштування слайсера Cura. Для отримання більш гарної поверхні є деякі налаштування в слайсері Cura, які вам в цьому допоможуть. Особливо це стосується тих, хто, наприклад, хоче отримати глянцеву, там якусь дзеркальну поверхню. Подивимося на верхню оболонку. Всі наші шари друкуються під кутом. В деяких є ось такі пропуски, навіть прямо в, самій, в самому слайсері. Ось тут, ось тут, ось тут. І ці всі пропуски будуть і на моделі, повірте. Якщо ми зараз перейдемо, наприклад, на тридцять четвертий шар, то бачимо, у нас змінився напрямок в іншу сторону. Це дозволяє, ну, зміцнити, скажімо так, шари між собою. Але не завжди це нам потрібно. Хотілося б, щоб ось ця верхня оболонка, тобто верхня частина вже лицьова, вона виглядала, ну, красивіше. Для цього ми переходимо в наступні налаштування. Лінії верхньої оболонки. По замовченню сорок п'ять або сто тридцять п'ять градусів. Якщо ми поставимо дев'яносто, наріжемо на шари, подивимося, що буде відбуватися. Як гарнесенько йде все паралельно, буде виглядати набагато краще, якщо ви отак зробите. Звісно, ви можете трошечки втратити в міцності, але виглядати буде все краще. Це один із варіантів, як зробити верхню частину. А якщо нам потрібно зробити і низ, ми зараз, якщо опустимося до самого дна, ми подивимося, що у нас по замовченню також стоїть, бачимо кут сорок п'ять або сто тридцять п'ять. Але якщо ми тут поставимо в цих дужках дев'яносто, ми отримаємо паралельність. І ви зараз побачите на фото, що якість набагато красивіша відбувається при друці саме ось такою паралельністю. Тому що менше йде заважання. Справа в тому, що коли відбувається друк, всі ось ці перетини, всі ось ці, бачимо, да, у нас тут зупинки відбуваються, пере, перепригування, вони всі впливають на друк. І е, коли йде під кутом, то ось ці перепригування, вони переїжджають один через одного. Таким чином, е, залишки пластику, який там самовільно видавлюється, він попадає на ці полоси. І у вас якраз перша ось ця а, глянцева поверхня, яку ви хочете отримати, вона е, ну, негарно віддруковується, тому що саме із-за цих перетинів. І це виглядає, ну, скажімо так, не дуже добре. Якщо ви виставите напрямок ось такий паралельний, то у вас буде поверхня набагато цікавіша. Набагато, повірте. Окрім цього, можна напрямки змінювати не тільки оболонки, там, чи дна, чи кришки. Можна напрямки зробити і змінити у самого заповнення. Бачимо, заповнення у нас також під кутом. Заходимо в розділ заповнення і ось тут замінюємо, наприклад, також дев'яносто градусів. Або інший кут, який ви вважаєте доцільним.
Робимо нарізання і дивимося. Бачимо, тепер у нас все паралельно. Під сорок п'ять градусів розмістимо і наріжемо знову. Давайте масштабуємо тоді деталь, зменшимо її в розмірах для того, щоб вона влізла на стіл. Інакше нам просто не дасть це зробити програмка. Нарізаємо. Змінили кут повороту нашої деталі відносно столу. Лінії у нас залишилися паралельними осі Х. Це, до речі, один із нюансів, як можна також змінити напрямок нарізання наших там заповнення чи оболонки. Можна змінити і кут самої підтримки. Заходимо в підтримку. Якщо ми поставимо тут кут там інший, ми змінимо також. Завдяки ось цим функціям зміни кута ми можемо отримати більш якісну, гарну поверхню. Я сподіваюся, що це відео вам допоможе в роботі. З вами був канал YouTube Chucha TV.